Склав іспит на водійські права, м'яко кажучи, не з першого разу. 192 спроби знадобилися поляку, щоби довести, що він знає теоретичну частину, та все одно завалив тестування. А чоловік, між іншим, витратив на це майже 1500 євро та 17 років життя. А от завдяки знанням, почутим від нашого Володимира Карабана, ваші шанси скласти іспит на відмінно тільки зростають.
Перше, з чого варто розпочати довгу поїздку, це правильна посадка в авто. Бажання ось так от розвалитися у кріслі, як не дивно, але буде вас втомлювати, отже спати захочеться раніше. Температура в салоні авто теж грає не останню роль. Буде занадто тепло, з'явиться відчуття сонливості. Тож оптимально виставляти кондиціонер десь від 18 до 22 градусів по Цельсію. Пасажирів, які задрімали, краще відправити на заднє сидіння. Пам'ятайте, якщо хтось починає позіхати, неодмінно хочеться і вам. Так ось таке сусідство в дорозі для водія може бути просто небезпечним для життя. Як би ви не поспішали, як би не хотіли швидше доїхати, не забувайте відпочивати. Мінімум раз на 3-4 години потрібно обов'язково зробити зупинку, випити води та провести коротку розминку. Це все просто необхідно, щоб не закуняти за кермом. А тепер найпопулярніша порада після голосної музики в салоні – кава та енергетики. Вони, звісно, працюють, але вживати їх краще десь за півгодинки до фінішу. Адже діють вони близько 30 хвилин, а після них повертається втома ще більша, ніж була до цього. І пам'ятайте, перед довгою дорогою обов'язково необхідно виспатись.